Критику костюмів гурт «Циферблат» на Євробаченні 2025 номінували на звання ікони стилю. Про це повідомили на офіційній сторінці Євробачення в Інстаграм. Раніше гурт ексклюзивно для ЖВЛ коментував критику своїх костюмів. Пригадаймо.
Ні, ну так слухай, на Євробаченні там же ж було. Хай пишуть, типу, в чому прикол? Що було на Євробаченні, воно все ж таки нашим людям може було не так зрозуміло сходу.
Ну а чи визнають костюми українських артистів найкращими цього 2025 року, стане відомо вже в грудні. Поки що стартувало голосування, яке щорічно проводять наприкінці року. Єврофанів запросили проголосувати в 11 різних номінаціях, вибравши свої улюблені роботи. Цьогоріч нагороди охоплюють практично всі аспекти конкурсу: від художнього бачення та видатного вокалу року до найкращої хореографії та сценічного образу. Ну, власне, в категорії ікони стилю гурт «Циферблат» змагатиметься з іншими трьома учасниками Євробачення 2025. Це Лучо Корсі з Італії, Шкодра Електроніка з Албанії та Еріка Вікман із Фінляндії.